Слава Україні, добрі люди! Продовжуємо збір на Starlink для екіпажу САУ. Для тих, хто не в курсі, повторюю, один з авторів каналу «Зелена планета» перебуває у складі екіпажу самохідної артилерійської установки. Ми вже зібрали хлопцям на бус, який їм потрібен для виконання завдань. Завдяки вам ми зібрали більшу частину необхідної суми. Іншу частину зібрали друзі, знайомі і самі хлопці скинулись також.
Від себе подякувати
Наразі є в них потреба купити Starlink. Ця штука дуже необхідна, так як вона забезпечує стабільний зв'язок будь-де.
допомогу в зборі.
Якщо ви думаєте, що їх повинна держава забезпечити Starlink, то ви помиляєтесь. Держава та, звісно, повинна, але якби держава могла повністю все забезпечити, то ми вже, мабуть, і виграли б війну. Реальність трошки інша, маємо те, що маємо, та ми з вами і є держава. Кому ж, як не нам, допомагати своїм військовим? Тому, у кого є можливість, доєднуйтесь до збору. Наразі Starlink дуже необхідний, тому збір буде тривати ще максимум тиждень. Суму, якої буде не вистачати, хлопці розділять між собою і куплять цей пристрій супутникового зв'язку. В описі до відео будуть усі необхідні реквізити. Найпростіше це зробити по першому посиланні, так як там можна зробити переказ коштів з будь-якої карти, з будь-якої країни. Якщо у вас Монобанк, натискайте на кнопку Монобанку. Якщо будь-який інший банк, то натискайте кнопку нижче. Також будуть реквізити інших гаманців для зручності. Всі кошти, які надходять туди, переводяться сюди, щоб було зрозуміло, скільки ще необхідно зібрати. Також в описі до відео я додам номер волонтерів, які шиють безкоштовно одяг для військових. У кого є потреба, звертайтеся. Дякую всім за увагу, шановні пані і панове. Все буде Україна і до побачення.
Хочу від себе та від свого екіпажу подякувати підписників каналу «Зелена Планета» за допомогу в зборі на цю машину. Завдяки вам ми зібрали ці кошти. Щиро вам дякую. Все буде Україна!